Незважаючи на те, що ніби так політична ситуація в країні, вона якось нормалізується, все одно спонсори ще не спішать допомагати, допомагати Ниві. Так що у нас абсолютно фінансова неясність поки що. Єдине, що я можу сказати, що в принципі поточних боргів ми не накопичили. У нас є заборгованість сьогодні тільки по травневому заробітна платня і ще одна преміальна з Украгрокомом, що ми зіграли нічию на виїзді.
Поточну заборгованість планують погасити до середини червня. До цієї пори, власне, і потрібно знайти джерела для фінансування команди, оскільки є проблеми із атестацією «Ниви» на найближчий сезон.
У зв'язку з цими боргами, які накопичені були за осінь і за зиму прошлого року, то нам сьогодні ми не можемо до кінця пройти атестацію. Тобто таке критерій, як фінансові критерії, ми не можемо його до кінця пройти, бо є заборгованість, треба її покрити. Через то я десятого числа виїжджаю на Київ і маю там, ну, говорити, розмовляти і якось з'ясувати ту ситуацію, що там буде з атестацією. Загальна ситуація отака сьогодні в команді.